Подарувати щастя якомога більшій кількості дітей – головна мета проекту. Організувала його благодійним, тому й участь у заходах вартувала грошей. Головний акцент організатори зробили на фотосесіях маленьких рівнян. Знімали малечу у святкових образах. Трудились над цим місцеві дизайнери одягу та професійні перукарі. Найменшій моделі, як виявилось згодом, було лише 2 місяці.
Плани на початку, фактично, я так прогнозувала, щоб не менше 60 учасників було, ну, хай 80. Але так як вийшло 124, тобто рівняни вийшли такі, ну, активні, тобто долучилися дуже гарно до проєкту, от, як показало. І, ну, я думаю, що цей результат однозначно, що перевершив те, що ми сподівалися.
Частинка себе також допомога. Усі охочі могли стати донорами крові. Відгукнулася на це майже сотня рівнян. Пані Дана до участі в проєкті залучила двох донечок. Каже, не лише як мама, а й дитячий лікар-онколог розуміє ціну допомоги. Інколи вона вартує життя.
Розумію особисто як мама, що всі мами знають і розуміють, наскільки це важливо. Просто не завжди це афішується, не завжди всі знають. От закінчувався проект, я як лікар, наскільки знаю, мене питали, дзвонили до мене, можливо, бачили, що я теж приймала участь в прес-конференції, дзвонили, телефонували, казали, дайте нам ще 10 днів, ще 2 неділі, бо ми ще хочемо записатися, ми мало знали.
Проект закінчився аукціоном дитячих малюнків. Загалом за час проведення проекту зібрали понад 20 тисяч гривень. Сьогодні кошти перерахували у благодійний фонд «Скарбниця надії». Уже звідти батьки хворих дітей черпатимуть сподівання в грошовому еквіваленті. Діана Білоконко, Артем Лаговський. Новини Рівного.